Сьогодні проходить найважливіша подія в науковому житті нашого університету, а саме друга міжнародна науково-технічна конференція «Інновації в суднобудуванні та океанотехніці». Давайте пройдемо реєстрацію та дізнаємося, які саме інноваційні проекти пропонують наші вчені для розвитку кораблебудування України. Учасниками конференції стали студенти, аспіранти, молоді науковці та провідні вчені України, Норвегії, Польщі та Російської Федерації. Метою конференції було визначення пріоритетних задач стратегічного розвитку суднобудування та морського транспортного комплексу, обговорення інноваційних науково-технічних розробок у суднобудуванні та океанотехніці та пошук шляхів залучення інвестицій у розвиток суднобудування. Після реєстрації розпочалось пленарне засідання, яке відкрив ректор Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова Сергій Рижков, який привітав учасників та оголосив партнерів конференції, якими стали провідні вищі навчальні заклади та підприємства суднобудівної галузі та морського транспортного комплексу з Великобританії, Китайської Народної Республіки, Росії, Польщі та України. Сергей Сергеевич, мы сегодня прошли регистрацию, нам вручили вот такие прекрасные материалы о нашей конференции. Не могли бы вы немного рассказать, что это за книга и что именно там скрывается?
Ну, данная книга – это труды нашей международной конференции «Инновации в судостроении и океанотехнике». Это вторая международная конференция, посвященная 20-летию независимости Украины. Значит, это такой колоссальный труд ученых, которые в течение года трудились над проблемами. В данной книге представлено 271 доклад по 11 секциям. То есть по каждой секции в среднем от 13 до 20 докладов. На нашей конференции был поднят вопрос, который обсуждали многие докладчики пленарного заседания. Это о перспективах Николаева на ближайшее пятилетие. Были высказаны разные мнения о том, что крупнотоннажное судостроение переместилось в Южную Азию, в Корею, Китай. Но для Николаева и для наших заводов, и вообще для Украины осталась ниша незаполненная, это как и среднетоннажное судостроение, и военное кораблестроение, а также судоремонт. И с учетом того, как развиваются сейчас заводы Украины, это и завод «Залив», я думаю, что в ближайшее время и на заводе «Океан» ситуация наладится.
У нас успешно развивается Черноморский судостроительный завод. Он, вы знаете, сейчас получил заказ на постройку корветов, и фактически в ближайшее время уже выделяется финансирование на работы по данному проекту. Плюс Украина имеет свою морскую доктрину, и пребывающий в Николаеве наш президент Виктор Федорович Янукович сказал, что для Украины это дело чести строить корабли и выполнить программу корвет.
Після цього ректор виступив із доповіддю про наукову працю вчених нашого університету «Створення універсальних транспортних суден та засобів океанотехніки», яку було висунуто на отримання державної премії в галузі науки і техніки за 2011 рік. В цій роботі розв'язано важливу науково-технічну проблему загальнодержавного значення, розроблено наукові, методологічні, конструкторські та технологічні засади створення та серійного виготовлення універсальних транспортних суден і засобів океанотехніки, у результаті чого на вітчизняних та зарубіжних верфях побудовано більше 180 суден і 20 засобів океанотехніки. Наступним виступив директор морського інженерного бюро Геннадій Єгоров, який доповів про історію законів про підтримку вітчизняного судноплавства.
Это конференция, которая, скажем, раз в год позволяет людям, которые всерьез занимаются судостроительной наукой, высказать свои основные, так сказать, идеи и, скажем так, оттарировать, оцифровать эти идеи. То есть, как бы, ведь любая идея требует обсуждения. Особенность как раз образования в том, что мы выдаем на гора людей, которые обладают достаточно, ну, заметным уровнем культуры, которые образованы и которые хоть как-то поддерживают эту цивилизацию. Говорю это к тому, что выгодно быть инженером сейчас, выгодно быть инженером, не только экономистом, не только финансистом, не только юристом. Выгодно быть инженером и выгодно заниматься вопросами техники.
Після пленарного засідання учасники розділилися на 11 секцій, на яких вони продовжили обговорення тематики конференції вже по напрямкам. Захід проходив протягом 3 днів, під час яких учасники мали змогу поділитися своїми науковими розробками та досягненнями, знайти партнерів та в цілому визначити пріоритетні напрямки стратегічного розвитку суднобудування та морського транспортного комплексу. Бажаємо подальших успіхів учасникам конференції та досягнення нових наукових висот.